Так, де наш этот, самый главный автослесарь Серега? Я без цієї людини СТО «Автопан» вже не уявляю просто. Ну це прям така ізюмінка нашої станції, так що, блін, коротше, приїжджайте. Тільки ради Сереги сюди треба приїхати і щось відремонтувати. Це однозначно. Де він, Серега? <laughs> Де він, де він? А що у нас так тихо якось? Ніхто нічого не сверлить, ніхто нічого не б'є, нічого не шумить. А? О, оце самі важливі люди на СТО.
Самому важко вже?
Оце без них.
Самому важко вже камеру держать, да?
А це ж, ну, на що ви йому зарплату платите? Щоб він за мною ходив чи що?
Так вы поставьте себе сразу, то знаешь, есть такой этот, с экранчиком, вот с подсветкой, понял, ходишь, вот.
Так, Яричек, що у нас цікавого сьогодні є в твоєму меню каждодневном, як это, начальника цеха?
На сьогодні нічого такого немає цікавого. Именно з апаратних замін сьогодні нічого немає.
Нічого, да? Люди добрі, ви чуєте? Нема, свободно. Апаратної заміни, можемо приїжджайте, замінимо вам масло. До речі, дуже важлива процедура в автоматичних коробках передач. Скажи, Юр.
Так.
І коштує взагалі фігню в порівнянні з ремонтом.
У нас сьогодні таке, у нас кишки сьогодні, бачиш, он сажеві. Випотрошили со спринтера, будемо вирізати.
Тоже цікаво.
Да, зборка мотора.
Слухай, ну це ж відверто така серйозна процедура. Це якщо вирізається сажевий фільтр, там же якось потім перепрошивати треба машину, да?
Ну, звісно, да, заливається прошивка інакше, тому що машина ж буде в аварії їздити.
Хорошо, а скільки коштує, от, наприклад, для цього там буса, що ми будемо вирізати, скільки от така процедура коштує?
Дивись, це все залежить від автомобіля, від складності робіт.
А там, то есть, це не просто так, що ти відрізав, перепрошив, там може куча подводних камней?
Ні, там же кожна машина, вона ж має свій блок, ну, там з заводу, да? Тобто під цей блок треба, як то кажуть, залити прошивку правильно, щоб вона бачила, що якоби в неї сажа є, але при цьому вона є.
Ага.
Поняв, щоб вона не ставала в аварію. Тобто це все теж екологія, це вприски і все остальне. Тобто, так що під кожну машину підбирається окрема прошивка, заливається, перевіряється, вирізається там, якщо це буде фізичне вирізання сажевого, там вирізаємо фізичне. Якщо ми маємо змогу, ми віддаємо підряднику на мийку спеціально.
І очистить, да?
Так, його миють там, ставимо, і тоді прошивка не надо.
Не треба.
Не потрібно, так. Да.
Хорошо, скільки по часу займає оця процес? За день це робиться чи не факт?
Ну, до 2 днів.
До 2 днів, да?
Так.
Так що заїжджайте, друзі. Виріжемо вам фільтра, почистимо, якщо можна, перепрошуємо, і будете ганяти і далі. Отак от. Життя б'є ключом.